Добрий день! Вас вітає компанія Unimed group. Сучасна хірургія потребує точності, мобільності та надійності. Представляємо вам Q A чотири – революційну мобільну хірургічну систему для безпечних та ефективних операцій. Q A чотири – це поєднання високих технологій, комфорту та безпеки для пацієнта та хірурга. Продуманий дизайн і передові технології забезпечують максимальну функціональність при будь-яких хірургічних втручаннях. Гнучке налаштування дозволяє створити ідеальні умови для операції, мінімізуючи навантаження на лікарів. Різноманітні аксесуари забезпечують надійну фіксацію пацієнта та адаптацію до різних хірургічних спеціальностей. Завдяки компактному дизайну система легко транспортується та швидко налаштовується в будь-якому приміщенні. Максимальний комфорт для медичного персоналу та безпека для пацієнта – ось головні переваги мобільної хірургічної системи Q A чотири. Звертайтесь до нас, щоб отримати більше інформації.